Ми от як з вами зараз сиділи е, з менеджеркою Evanescence. У- Уявляєте?
Вони намагалися говорити про війну.
Russian? No, I'm Ukrainian. Oh, sorry, sorry. Я не люблю, коли мені брешуть. І коли не тримають слово.
Ти відносишся до категорії небезпечна жінка. Можу все і зроблю все.
Для мене кохати – це жити.
Чому життя без музики не має сенсу?
Для мене в більшості музика – це ж емоція. Бо дивіться, якщо ми заберемо з а, фільму жахів музики, він же ж не буде страшним.
Ну, ефект буде інший. Про що ти мрієш наразі, ем, якщо ти можеш поділитися?
Я пишаюсь своєю країною і тим, що я українка. Насправді кожне інтерв'ю для мене дуже цінне.
Її унікальний музичний стиль не залишає байдужих як в Україні, так і в Європі. Завдяки видатним здібностям вона була відзначена президентською стипендією, ще коли їй було вісім років. Її творчість надихає і об'єднує людей. Вона не лише створює музику, а й живе нею. Інтерв'ю з композиторкою, співачкою та громадською діячкою Люсьєною Винокуровою. Дивіться вже цієї неділі, чотирнадцятого липня о двадцятій нуль нуль. У програмі «Зірки розкажуть» на ТАК ТВ.